Шановна громада, Департаментом соціального захисту населення Сумської міської ради, Центром зайнятості і благодійним фондом GEM було опрацьоване питання щодо видачі гуманітарних наборів. І тому з 29 вересня в приміщенні Департаменту соціального захисту на Харківській 35 буде розпочата видача таких наборів. Дані набори будуть видаватися безпосередньо мешканцям, громадянам Сумської міської територіальної громади, мають статус безробітнього і перебувають на обліку в центрі зайнятості. З собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку з місця реєстрації, що саме підтверджує, що ви є мешканцем Сумської міської територіальної громади або внутрішньо переміщена особа, яка також в даному випадку перебуває у нас в межах нашої громади. Кому необхідні дані набори ось такого характеру, саме безробітні особи, які перебувають в центрі зайнятості, акцентую цю увагу. З собою довідку не обов'язково приносити, тому що у нас є списки цих людей, і ми будемо такі набори видавати. Тому можна завітати в робочі години, відповідно, окрім обід з 12 до 13. Харківська, 35, Департамент соціального захисту Сумської міської ради.